О, полюбуйтеся на осіб, які називають себе поліцейськими. Вкрали авто 1337. Путьовий лист показати не хочуть. Путьовий лист на авто показуємо. Путьовий лист на авто. Путьовий лист на авто. Невідомі особи в чорному. Будь ласка, путьовий лист на авто. Показуємо путьовий лист. Невідомі особи в чорному заволоділи білим авто з логотипом поліція. Номерний знак 1337. Путьовий лист на авто показати не хочуть. По обличчях колись вони мені сказали, що один Казмірук, другий Зеленюк. Путьовий лист на авто. Ще й один з них знімає мене на незахищений засіб інформації. Путьовий лист показуй! Путьовий лист покажи! Ти чого сів за авто з логотипом поліція? Путьовий лист показуй! О, це він так ще, бачите, ще тисне на мене. Путьовий лист! Путьовий лист! Ти чого мене переслідуєш? Я тебе боюся, ти чого мене переслідуєш? Показуй, виходь його. Показуй! Показуй путьовий лист! Путьовий лист показуй, кажу. Виходь, покажи путьовий лист. З'їжджай, з'їжджай і покажи путьовий лист. Ти загородив чоловіку дорогу, з'їжджай в бік. Во, з'їжджай, стоянка є, стоянка, повертай. Повертай, я відійшла. Давай на стоянку звертай. Звертай на стоянку, показуй путьовий лист. Звертай на стоянку, показуй путьовий лист. Звертай на стоянку, невідома особа в чорному, зі зброєю, стоянка стоїть, звертай. Будемо робити громадське затримання, давай. Звертай і показуй путьовий лист на авто. Звертай і показуй путьовий лист на авто. Ти чого не на війні? Заволодів чужою машиною. Стоянка стоїть. Не затримуй людей. Показую вам. Звернути на стоянку він не хоче. Є стоянка. Путьовий лист показати не хоче. Затримує узаді авто. Повідомила, що заволоділи авто білого кольору з логотипом поліція. Номерний знак 1337. Звертаємо на стоянку і показуємо путьовий лист. Звертаємо на стоянку. Ні, давай, звертай на стоянку. Є стоянка, є стоянка, звертай на стоянку. Звертай на стоянку. Невідома особа в чорному, будь ласка, звертай на стоянку і покажи путьовий лист на авто. Не перешкоджай людям проїхати по дорозі. На стоянку зверни. Зверни на стоянку. Зверни на стоянку. Стоянка, люди, вам показую, є, але він відмовляється надати путьовий лист до авто.
Стайте назад і розбирайтеся з ним.
Добре. Мама, йди додому.
Ось показую вам, люди вже сходяться, а вони путьовий лист показати не хочуть на авто. Путьовий лист на авто показуємо, Казмірук.
Я вам пред'являв, він лежить, можете переконатися.
Невідома особа в чорному, ти заволодів авто білого кольору з логотипом поліція.
Що ще треба вам? Що ще треба? Яким? То повідомляйте відповідних уповноважених органів.
Будь ласка, путьовий лист. Я обов'язково повідомлю путьовий лист на авто.
Вон лежить, бачите на торпеді.
Путьовий лист на... Я не бачила, показую його.
Хто ви такі, що я вам зобов'язаний його пред'являти?
Показую його громадянинка, яка є носієм суверенітету та
Чого ви кричите? Людей всіх лякаєте.
Так я не знаю, чого вона кричить.
єдиним джерелом влади в Україні і зобов'язана протидіяти усьому, що протидіє чинному законодавству.
А ви? А я що маю це терпіти чи що? Ну хай не кричить, хай зійде з дороги.
Знімає мене на незахищений засіб інформації. Зняв камеру, сховав карман.
Бачите, що робиться?
Зняв камеру і сховав карман. Ще раз кажу, Казмірук.
Ще що треба зробити?
Знімай, виконуй чинне законодавство.
Не зніму.
Чого ти нічого не хочеш виконувати? Чому ти ще все порушуєш?
А що я маю виконувати?
Чому
Що я маю
Боже,
ти досі ще
виконувати?
я аж додому почула.
ходиш і не притягнутий до кримінальної відповідальності?
Ну да, бачите, що ж не так.
Ще раз, люди, вам повторюю, ця особа здійснила на мене наїзд і тільки що, щоб ви бачили, керував авто з логотипом поліція, номерний знак 1337, і досі до кримінальної відповідальності не притягнутий.
Да.
Ходить на мене, чинить тиск, знущається наді мною. Прийшов до мене з незареєстрованою зброєю, також мене лякає і цим. Показати супровідний лист на дане авто відмовляється. Отже, робимо висновки, що невідома особа в чорному заволоділа авто з логотипом поліція, номерний знак 1337.
Супровідного листа на авто не може бути.
По даному факту буду звертатися до адекватних
Заспокойте її, бачите? Забирайте її додому.
То їдьте, хлопці,
уповноважених осіб. Повторяю ще раз, будь ласка, надайте на вимогу громадянина України супровідний лист на дане авто.
Та як їхати, як стоїть, бачите? Паспорт покажіть. У мене немає супровідного листа на дане авто.
Де воно? То чого ти сів за кермо, якщо у тебе нема супровідного листа? Чого ти сів за кермо? Як таке може бути? Хто твій керівник?
Давайте ще раз.
Хто твій керівник? Ще раз.
Давайте ще раз. Ще раз скажіть, що ви від мене хочете?
Хто твій керівник?
Ще раз скажіть.
Я тебе ще раз питаю, хто твій керівник?
Що ви від мене хочете?
Ще раз запитую, хто твій керівник?
Вчите, Сергій Анатолійович, що ви хочете?
Викликай його сюди.
Ще що?
Викликай.
Ще про що?
Викликай, викликай. Будемо вирішувати питання по суті.
Викликайте.
Максимально конструктивно.
Вирішуйте.
Викликай.
Давайте, конструктивно, да.
Ну, як ти міг сісти, як ти міг сісти за це авто?
Що я маю пред'явити?
Скажи мені, як? Якщо у тебе нема супровідного листа, посвідчення у тебе немає. Ну, що за одні правопорушення?
Супровідного листа на що, на автомобіль, що я не розумію?
Як так може бути? Як? Ця особа здійснила на мене наїзд, до кримінальної відповідальності не притягнутий.
Ну, розумієте, супровідний лист — це документ, який встановлює перелік документів, які є в листу.
Ти не вішай, знаєш, вармишелі людям на голову.
А про що вона говорить, я зрозуміти не хочу.
Ну, не обманюй людей, не обманюй.
Ну що, про що? Який супровідний лист я маю вам?
Показуй супровідний. Ти повинен знати, який. Повинен знати. Викликай сітого. Викликай сітого сюди.
Нікого викликати не буду.
Ну, я ж не знаю, ти сказав, що він твій керівник.
Ну а так, а супровідний лист я все одно не пред'явлю, бо його не може бути на машину.
Ну, будемо вирішувати конфліктну ситуацію. А де, як це його не може бути? Коли ти сідаєш за це авто, у вас є чергова частина.
Ну, він не називається супровідним.
Ну, я не знаю, як, значить, може по-іншому називається, як він називається?
Да. Супровідний лист може бути до листа. До листа це вкладення, яке зазначає перелік.
Ні, не знаю. Путьовий лист, перепрошую, я помилилася, путьовий лист.
Перелік. О.
Путьовий лист, будь ласка, на авто.
Вот.
Винімай його.
Так наш.
Так винімай, покажи.
Так що я маю там показати?
Так покажи, давай, ми зафіксуємо, що він у тебе є.
Є, вон лежить в автомобілі, а я не розумію, що я маю надавляти.
Відмовляється надати путьовий лист. Відмовляється надати, тому що я є громадянин України, розумієш?
І що?
І цього достатньо. А ти сів за кермо з логотипом поліція.
Що би що?
Посвідчення у тебе немає. Значить, ти невідома особа, яка заволоділа цим авто.
Ще що нема?
Покажи супровідний лист.
Не буду.
Відмовляєшся?
Да.
Зрозуміла. Друга особа. Супровідний лист, будь ласка, на дане авто, за яким ти перебував.
У нас нема супровідного листа, я вам скажу.
Путьовий лист, перепрошую. Друга особа, будь ласка, путьовий лист на це авто.
Зарозівлено. Ні, в неї віршик наперед заготовлений,
Я вам не зобов'язаний.
У тебе є путьовий
розумієте?
Я
лист на це
Але
вам не
авто?
я не може, не знаю, що хоче.
зобов'язаний давати путьові листи.
Чому ти не зобов'язаний?
Не зобов'язаний.
Я як громадянин України, яка є носієм суверенітету та єдиним джерелом влади в Україні, ти зобов'язаний мені надати, розумієш? Бо люди у нас є контролюючий орган, розумієш? Контролюючий. Я маю право вимагати у тебе надати путьовий лист на дане авто.
Це що маєте право?
Будь ласка, надавай путьовий лист на дане авто. Чи ви тільки можете ганяти за людей, їх переслідувати, а самі на війну відбути не хочете?
За те, що вони позбавлені, керують, при цьому керують транспортним засобом.
Ну, ти тільки це можеш ганяти за людьми, відправляти їх на війну, на забій, а самому кататися, повішати автомат через плече. Так чи як? А ще пістолет збоку, незареєстрована зброя. Будь ласка, путьовий лист на дане авто. Я чекаю, і люди чекають. Вже зібралося повно людей, всі чекають путьовий лист на дане авто. Де він?
Ми вам не будемо давати.
Де він? Ще раз кажу, де? То як ви могли сісти в дане авто, якщо у вас немає путьового листа? Що за таке беззаконня? Скільки це повинно бути коїти? Скільки?
Та за кожен раз,
Чого ви не на війні? Ще раз питаю, на війну відбути не хочуть.
чоловікові оце повістку в суд, за те, що він позбавлений і при цьому керує, ви будете отак бігати за нами.
Путьовий лист на дане авто надати не хоче. Ти збив мене на дорозі, розумієш, наніс мені травму на ногу.
Як?
Ти чому ще досі не позбавлений права керування? Як ти міг сісти за чуже авто і ще приїхати сюди і знущатися наді мною? Як? Ну, розкажи мені, як таке може бути?
Ну, бо треба знайомитися. Як? Ну так питайте в адекватних уповноважених осіб, як ви кажете.
То як? Так я тебе питаю, ти сам повинен був якось відреагувати.
А чого маєте мене питати?
Як таке може бути?
Як я мав сам відреагувати на вас?
Ти себе з ким позиціонуєш?
Як можна на вас реагувати?
Так ти сам знаєш, як ти все зробив.
Дивіться, ми привозимо вашому чоловікові виклик, повідомлення до суду, а ви отакий концерт влаштовуєте.
Ти себе з ким позиціонуєш, ще раз кажу. З ким ти себе позиціонуєш? Я тебе ще раз кажу, це твоя вимога чи пропозиція?
Замість того, щоб один раз ходити в суд, це бред.
Скажи мені, вимога чи пропозиція?
Про що вимога? Яка вимога?
Ти щось прийшов до мене і щось хочеш.
Ми прийшли до вашого чоловіка.
Ти вимагаєш чи мені пропонуєш?
А ви бігаєте за нами.
Ти вимагаєш чи пропонуєш, ще раз кажу. Ти мені вимагаєш чи пропонуєш?
Що від вас можна вимагати?
Ну, не знаю, ти щось хочеш від мене, я не знаю, що ти хочеш.
Я від вас нічого не хочу, я хочу, щоб ви почули.
То де ж ти за мною ходиш, наїжджаєш на мене. Путьовий лист на дане авто пред'явити не хочеш.
Ну так я вже вам сказав.
Хоча зобов'язаний, де воно?
Ну так давайте все.
Де воно?
Дзвоніть на 102, повідомляйте скаргу.
Чого я маю дзвонити? А ти як сів за це авто? Дзвони на 102, викликай сюди всі того, викликай слідчу оперативну групу, будемо з'ясовувати, яким чином ви заволоділи цим авто.
Кого?
Можливо, його десь вкрали.
Викликайте. Ну, якщо маєте сумніви, є спеціально адекватні повноважні особи.
Викликай, давай. Друга особа, викликай давай 102.
Ніхто нікого не буде викликати.
Викликай 102, слідчу оперативну групу.
Хочете викликати, викликайте самі.
Ти відмовляєшся викликати?
Дасте вам скаргу.
Ти сидів збоку, він сидів за кермом. Будь ласка, я тебе повідомляю, що дана особа заволоділа транспортним засобом і їхала за кермом.
Заберіть її. Зійдіть з дороги. Зійдіть з дороги, ми будемо їхати.
Чому він досі не позбавлений права керування? Він здійснив колись на мене наїзд.
Покажіть, що вона хоче там.
А що я маю їй показати, що вона хоче?
Ну, щось вона
Будь
Вона мені ще може
требує.
ласка, повідомляй 102 про те, що невідома особа заволоділа транспортним засобом з логотипом «Поліція» з номерним знаком 1337.
сказати, що це її патрони перерахувати, бо в мене їх 16. Щось вона требує. Так в адекватному органу требувати. Ну так ніхто не знає, і вона не знає.
Кидьте машину назад.
Сьогодні у нас 29 жовтня 2024 рік.
Підводьте вже підсумки, хай я вже їду. Це про ні про що історія, понімаєте?
Відмовляєшся викликати слідчо-оперативну
Розумієте?
Ви повістку передасте новому чоловікові?
групу? Ще раз кажу, відмовляєшся викликати?
Повістку передасте?
Ти відмовляєшся викликати 102?
Ви відмовляєтесь?
Що йому
Відмовляєшся викликати?
Він позбавлений права керувати транспортним засобом.
Особа відмовилася викликати слідчо-оперативну групу та зафіксувати даний злочин, що вони сіли за авто з логотипом 1337.
Що він аварійну ситуацію не подав. Його суд позбавили строком на півроку. І кожен раз, як він їздить, на нього пишуть протокол.
Ось ця особа наводить наклеп на мого чоловіка, знущається над ним.
А вона отак оцей.
От ви, люди, бачите, називають себе поліцейськими, хоча посвідчень до повного ознайомлення, які зазначені в
А вона отак реагує.
Ой, Боже.
постанові 1337, 1137, не надали, а також заволоділи авто з логотипом «Поліція».
Ви ці цифри просто так говорите, чи вони їх запам'ятають?
Записує.
<laughs> Да?
Ну да.
Так все розказали.
А тобі що, Казмірук, дуже смішно?
Все розказали. Зійдіть з дороги, хай я їду.
Я не бачила путьовий лист. Ми будемо тут стояти до тих пір, поки я не побачу путьовий лист. Будь ласка, покажи його.
Так вон він лежить, дивіться. Як я вам можу показати, як ви не бачите?
Покажи його. Покажи його. Винімай, покажи.
Щоби що, я показував.
Питаю тебе втретє. Ти надасиш путьовий лист на вимогу громадянина України?
Я вже показував, це ні про що.
Де він? Показуй. Я не бачила. Покажи.
Так що не бачите?
Покажи путьовий лист на авто.
Зійдіть з дороги.
Вийми, будь ласка, і покажи.
Зійдіть, я буду їхати. Ні, я не буду вас від вас це. Зійдіть, будь ласка, не перешкоджайте.
Отже, підводимо підсумки, що особа не показує путьовий лист на авто, посвідчень не пред'явили. Другу особу я повідомила про вчинення злочину, але він відмовився
Так само, як ви паспорт. Що, її вдарили в коліно? Кого? Отак само, як зараз. Прийшла і вдарилась.
повідомити адекватних уповноважених осіб, викликати слідчо-оперативну групу для прибуття і вирішення справи по суті. Повідомляю вас, що по цьому факту буду звертатися до адекватних уповноважених осіб, так як Казміруку смішно, що я буду звертатися до адекватних уповноважених осіб. Йому органи виконавчої влади в країні, я так зрозумію, на них йому смішно, і на лінію бойового зіткнення він відбути один з другим не бажають, а тільки можуть знущатися над людьми, гнобити їх, насміхатися, їздити за ними, наїжджати на них, авто і будь-яким іншим способом.
Зокрема, над вашим позбавленим чоловіком. Так ми б не їздили, якби вам не треба було в суд.
Ось так люди у нас, ось така люди у нас в країні ситуація, щоб ви бачили.